Всім привіт! Мене звати Сашик, і в цьому відео я детально розберу термінологію площин, векторів та напрямків руху. В минулому відео я розібрав анатомію м'яза до клітинного рівня, а також фізіологію його скорочення. Посилання буде в описі. Хто не бачив, після цього відео подивіться. Коли у мене виникли питання про вектори та напрямки руху, за інформацією я пішов на YouTube, де я не знайшов жодного ролику, де б це нормально пояснили. Ну, це взагалі ніяк не пояснили. Тому, коли сам розібрався з цією темою, вирішив зняти відео з інформацією в тій формі, в якій вона була потрібна мені. Та й наукове відео українською мовою зайве на YouTube не буде. Почнемо з площин. Їх всього три: фронтальна, сагітальна та горизонтальна. Перша площина сагітальна, яка ділить людину спереду назад на праву та ліву половини. Якщо сагітальна площина проходить не по середній лінії, а зміщується вправо чи вліво, то ця площина має назву парасагітальна. Якщо я стану ось так і зроблю фото, то це буде сагітальна площина. Наступна площина у нас фронтальна. Площина, що йде вертикально, перпендикулярно сагітальній площині. Вона ділить тіло на передній та задній відділи. Знімаю ролик в фронтальній площині. Остання площина горизонтальна. Розміщена горизонтально, перпендикулярно сагітальній та фронтальній площинам. Вона ділить тіло на верхню та нижню частини. Цю площину можна провести в любій частині тіла, тому існує безкінечна кількість горизонтальних площин. Таким чином, всі три площини перпендикулярна одна одній. Горизонтальна площина ділить тіло на низ та верх, фронтальна на перед та зад, сагітальна на ліво та право. Тепер, коли ми розібралися з площинами, можна переходити до більш складного. Для початку розберемо терміни проксимально та дистально, так як в минулому відео я постійно використовував ці терміни. І на прикладі з минулого відео почнемо з м'яза. Як же визначити, де у нього проксимальний, а де дистальний кінець? Для цього треба нам розглянути його положення в тілі. Для прикладу візьмемо двоголовий м'яз плеча. Початок цей м'яз бере від клювовидного відростку лопатки та надсуглобного бугра лопатки. А інший кінець через апоневроз кріпиться до променевої кістки. Якщо я відставлю руку, то ми можемо бачити, що той кінець, що кріпиться до клювовидного відростку та надсуглобного бугра, буде ближче до тіла, а значить, цей кінець буде проксимальним, а той, що далі, буде дистальним. Це стосується не тільки м'язів, а й кісток та частин тіла. І щоб не відходити від теми, візьмемо плечову кістку. Ця кістка має два суглоби – це плечовий суглоб та ліктьовий.
Якщо я знову відставлю руку, то ми можемо бачити, що плечовий суглоб у нас ближче до тіла. А це значить, що ця частина кістки буде проксимальна, а та, що з ліктьовим суглобом, буде дистальним. Ну і давайте розберемо частини тіла і для прикладу візьмемо те ж саме плече. Я відставлю руку і по відношенню всієї руки ми можемо бачити, що плечо у нас знаходиться ближче до тіла, ніж передпліччя. А це значить, що плече у нас буде проксимальною частиною руки, а передпліччя дистальною. Також, якщо ми роздивимося з вами палець, то ми побачимо тут три фаланги, які мають себе якось ідентифікувати. Тож, починається палець з проксимальної фаланги. Далі у нас логічно, що йде середня фаланга. І закінчується палець у нас дистальною фалангою. І також повернемося до м'язів, бо бувають випадки складніші за кінцівки. В минулому відео я казав про грудні м'язи. Так де ж тут буде проксимальний, а де дистальний кінець? Для цього нам треба поділити людину в сагітальні площини, тобто наліво та право. Проксимальний кінець м'яза буде той, що ближче до середини. З найпростішим розібралися. Настав час розібрати більш дорослі речі. Всі, хто був в тренажерному залі, бачили ось таку от штуку і знають, що її називають гіперекстензія. Тому простіше буде почати цей розділ саме з цього. І у багатьох уже виникло питання, який зв'язок між цією штукою та сьогоднішньою темою. Є два рухи – флексія та екстензія. Екстензія – це розгинання кінцівок, хребта чи інших частин тулуба. Коли ми виконуємо цю вправу, ми розгинаємо спину до рівного положення, тренуючи м'язи розгиначі спини, у яких якраз таки функція екстензія хребта. А от чому її називають гіперекстензія, я цього не знаю. Я її називаю просто екстензія. Що ж таке гіперекстензія? Це рух, при якому розгинання виконується за межами фізіологічних можливостей. Ось можете бачити приклад виконання гіперекстензії. Гадаю, ви не часто бачили виконання в такій техніці. Частіше за все, навіть до 180 градусів не всі піднімаються. А як ми зрозуміли з опису слова гіперекстензія, то це не є добре. А якщо у вас є ще проблеми зі спиною, то це навіть небезпечно. І тому мене трохи бісить, коли цю штуку називають гіперекстензією замість екстензії. Флексія, як можна зрозуміти, це антагоніст екстензії. Це згинання кінцівок, хребта або інших частин тіла. Розглянемо вправу, знайому нам з минулого ролику. Це скручування на римському стулі, де працює прямий м'яз живота, функція якого приведення мечовидного відростку до тазу шляхом скручування хребта переважно у грудному відділі, а значить флексія хребта.
Коли я про це дізнався, то у мене виникло питання, чому ось це називають екстензією, а ось це не називають флексією. От і ви тепер живіть з цим питанням. Гадаю, з цим зрозуміло. Тому розглянемо ще один приклад з вже знайомим нам ліктьовим суглобом, функція якого тільки згинання та розгинання руки, флексія та екстензія ідеально підходить. Двоголовий м'яз плеча виконує флексію в ліктьовому суглобі, а трьохглавий м'яз плеча виконує екстензію в ліктьовому суглобі. В ліктьовому суглобі також може бути гіперекстензія, яка нерідко приводить до сильного болю, а інколи призводить до вивиху ліктьового суглоба, при якому згинання та розгинання стає неможливим. Особливо часто при вивиху ліктьового суглоба відбувається розрив бічних зв'язок. З цього вже, гадаю, ви зрозуміли, що люба гіперекстензія в тілі не є добре. А от екстензія – це є звичайний фізіологічний рух. Гадаю, з цим розібралися та можемо переходити до наступних термінів. Якщо у випадку з м'язами та кінцівками ми використовуємо терміни дистально та проксимально, то от уже у випадку з органами ми використовуємо терміни каудально та краніально. Каудально походить від латинського кауда, що означає хвіст. Тому цей напрямок орієнтовно направлений до хвоста, яким у людини вважається куприковий відділ. Якщо орган або частина тіла знаходиться каудально відносно іншого органу або ж частини тіла, то це значить, що вона знаходиться ближче до куприкового відділу хребта. Наприклад, печінка знаходиться каудально відносно серця. Логічно, що краніально – це протилежність каудально, тобто орган або частина тіла, що знаходиться ближче до голови. Вниз та вгору ми розібралися, але ж у нас ще є фронтальна площина, яка ділить людину наперед та зад. Тому настав час розібрати терміни вентрально та дорсально. Вентрально походить від латинського venter, що означає живіт. У контексті анатомії вентрально позначають передню частину тіла або ж органа. Наприклад, прямий м'яз живота знаходиться на вентральній частині тіла. Вентрально також використовується для опису напрямку руху. Якщо ж частина тіла рухається донизу або ж до нижньої частини тіла, то це також можуть назвати вентральним напрямком. Наприклад, при згинанні вперед поперековий хребець рухається в вентральному напрямку. Дорсально, як ви могли зрозуміти, це протилежність. Це напрям руху назад або ж частина тіла, яка знаходиться позаду, тобто спина.
На початку відео ми розбирали три площини – фронтальна, сагітальна та горизонтальна, дві з яких ми вже розібрали. Горизонтальна – це каудально та краніально. Фронтальна – це вентрально та дорсально. Тепер настав час розібрати сагітальну площину, а саме терміни латерально та медіально. Медіальним називають ті структури, що знаходяться в напрямку серединної лінії, яка ділить людину з голови до ніг на ліву та праву половини. Тоді логічно, що латеральна буде протилежністю, тобто частина тіла, яка знаходиться на зовнішній стороні тіла або ж віддалена від серединної лінії. Щоб було зрозуміліше, для прикладу візьмемо трьохглавий м'яз плеча, де є три головки. Довга нас не цікавить, інші дві – латеральна та медіальна. Медіальна найменша та ховається під латеральною. Латеральна головка трицепса знаходиться зовні плеча, звідси й назва латеральна. А от медіальна знаходиться глибше всього між латеральною та довгою головкою трицепсів. А значить, що вона ближче до серединної лінії, звідси і назва медіальна. В назві м'язів часто використовуються слова латеральний та медіальний, що дає змогу відразу зрозуміти місцезнаходження м'яза. Також є ще два терміни – це іпслатерально та контрлатерально. Ну але ж з ними взагалі все просто. Іпслатерально – це щось з цієї ж сторони, а контрлатерально – це з протилежної сторони. Права рука буде іпслатерально до правої ноги. Права рука буде контрлатерально до лівої руки. Наступні терміни взагалі мало часу заберуть. Це абдукція та аддукція. Абдукція – це рух в напрямку від сагітальної площини, тобто від центру. Для прикладу, функція середнього пучка дельтовидного м'яза – це абдукція плеча. А аддукція – це вже рух у напрямку серединної площини, тобто до центру тіла. Для прикладу, функція найширшого м'язу спини – це аддукція плеча. Останні терміни, які б я хотів пояснити, це пронація та супінація. Супінація – це повернення зап'ястку назовні, а пронація – це повернення зап'ястку всередину. Також це стосується ступні. Коли ми повертаємо її назовні, то це супінація. А якщо ми повертаємо її всередину, то це пронація. Не треба плутати ці рухи з зовнішньою та внутрішньою ротацією. При пронації та супінації рухається лише зап'ясток та ступня, а при внутрішній та зовнішній ротації рухається уся кінцівка. Ось ми рухаємо Супінація та пронація, зовнішня та внутрішня ротація. Ну а на цьому все. Дивіться попереднє відео, якщо не бачили, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо це відео когось зацікавить і воно набере перегляди, то я зніму багато маленьких відео по кожній із цих термінологій, але ж з більшим заглибленням. А на цьому все. Бувайте!